Мирного всім і спокійного дня, шановні мої глядачі. Вітаю вас! Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. Кілька разів уже була просьба показати наших курей, наших курей-несучок. От. Сьогодні хочу вам їх показати, але, правду кажучи, не дуже вже є й кого показувати, тому що курей у нас залишилося дуже мало. От, наразі маємо отакого гарного півня, красеня, подивіться, який красень, і 6 курочок. 4 тут, одна он там під кліткою сіренька, зараз я її попробую звідтам виманити. От, насипаю їм пророщену пшеницю. Зараз і літо, і зелені не бракує, вони в нас і бігають пастися, та й тут, бачите, зелень є. От, але я ще їм пророщую пшеничку, щоб вони краще неслися. Подивіться, бачите, яке гарне зерно. От. Ось. От так. А, ота сіра курочка там сховалася під кліткою, не хоче йти. От, і це шоста курочка, бачите, довелося її відокремити в клітку, поставили їй водичку, миску з зерном. Відділили, тому що вона собі вирішила, що вона ще буде мамою, квочкою, заквоктала. Вже майже от осінь скоро, вона вже заквоктала. Тому ми її відділили. Вона отут метушиться в клітці. А як тримаємо її біля інших курей, то вона просто сідає на яйця там, де вони несуться, і все, і не хоче злазити з гнізда. То ми отак кілька днів потримаємо її в клітці і все. І 3-4 дні вона забуває за те, що вона хоче ставати квочкою, тому що тут нема ні яєць, ні гнізда, і все. І потім знову її переселимо до всіх курей. От як бачите, оце всі наші кури. От, ну, але ви знаєте, навіть при такій кількості ми маємо яйця, щодня курочки несуть 2-3 яйця. От, і цього нам достатньо. Оце всі наші кури. Домінантів ми вже взагалі не маємо. Домінанти купили цього року молоденьких навесні, вони ще малі. Весь наш молодняк і домінанти, і так само курчата брама від оцих курей, всі зараз там в садку, їх там дуже-дуже багато. От, ну, вони в нас живуть окремо. Садок дуже великий, є там, де їм побігати, там і кілька курчат домінантів є молодняк, і так само наші курчата брама. От, ну, а всі наші дорослі кури ось тут. Півник у нас минулорічний, молоденький. Дві курочки ще в нас є дворічні, яким вже 2 роки. От, а решта оцих курочок – це кури з минулого року.
От, прийшла ще сіренька красуня якраз, бачите? Жовтих три, дві білих і ще одна отака сіренька. От зараз вони якраз нас линяють, трошки випіруються, пір'я гублять. От, але кури несуться, кури несуться гарно. При тій кількості, що їх є, я кажу, щодня ми маємо кілька свіженьких яєць. От. Ну, наразі нам вистачає. Цілий день вони в нас закриті. Ну як закриті? Отак, от в цій загорожі. Бачите, водичка там є в них, вон там жовта курочка якраз пішла пити водичку. От. Водичка є, зерно стоїть всередині, в курникові. Даємо ще їм варену барабольку, кабачки даємо їм так само. От, а вже десь близько 6 години вечора я їх випускаю, і вони трошечки отут бігають і пасуться. Тут у нас трави дуже багато. Тоді вже їх випускаю, щоб вони попаслися. 2-3 годинки побігають, попасуться і все. І тоді якраз сонечко ховається, і вони сідають на сідала. От, якась курочка забігла нестися, якраз вон сіла в гніздо. Подивіться, отаке велике корито стоїть, насипаємо раз на тиждень сюди відеречко зерна, пшеницю, час від часу ще їм кукурузу даємо, ще маємо з минулого року гарний запас кукурузи. І оцього корму їм вистачає, оцієї порції вистачає їм на цілий тиждень. Ну, а ще окрім того, бараболька варена, а ще окрім того пасуться, час від часу гичку кидаємо їм з буряків, кабачки. Часто запитують, чи це в нас чиста порода. Ні, це в нас не є чистопородні кури. Чисту породу важко тримати, тому що дуже треба пильнувати поголів'я. Це у нас мішані кури. Але подивіться, які красиві кольорові. От, а ось тут садкові у нас весь молодняк, бачите? Тут у нас багатенько курчаток є. Ось вони всі наші кольорові красені і красуні. Курчатка брама і оце якраз домінанти. Оце от сіре, сіре курча, отаке гарне. Це вже йде домінант. Добре, про них я розкажу колись іншим разом. О, правильно. Привітався. Півень привітався, а я з вами прощаюся. Шановні мої глядачі, дякую, що завітали до нас в гості на канал Моє Подвір'я. І щиро вам бажаю мирного, спокійного дня. І хай кожна ваша праця завжди радує вас гарним, гарним результатом.